Привіт, малята! Вас вітає онлайн-дитсадок Дошколярик. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшов котик погулять. До нас у гості поспішає, усіх привітливо вітає. Привіт, я Лакі. Сьогодні я вирішив поїхати на свій город та у садок, щоб зібрати там урожай. Зараз осінь, пора збору врожаю. Ну що, поїхали?
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться всю дорогу.
Подивіться, яка краса! Все різнокольорове, справжнє осіннє диво. А який у мене врожай? Ви знаєте, коли я прийшов на свій город, знову згадав про математику. А саме про одну геометричну фігуру. Хочете дізнатись, про яку саме? Тоді відгадайте загадку. Я без сторін і без кутів, як звуся, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Так, це круг. Малята, а чи ви все знаєте про круг? Якщо ні, я нагадаю. Круг – це геометрична фігура, яка обмежена колом. Вона не має ні кутів, ні сторін. Якщо спробувати обвести круг пальчиком, він гладенький. Саме тому він може котитись по поверхні. А ви знаєте, чому я згадав про круг? Тому що багато предметів схожі на круг. І навіть овочі і фрукти. Давайте разом з вами розберемося, які саме. Я буду збирати урожай тільки круглі овочі та фрукти. А ви мені допоможете визначити, які саме мені треба покласти в кошик овочі і фрукти, схожі на круг. Ну що, почнемо? Будьте уважні. Почнемо з овочів. Помідор, огірок. Малята, який овоч схожий на круг? Помідор. Кладемо в кошик. Капуста, перець. Який овоч схожий на круг? Капуста. Кладемо в кошик. Я зібрав з вашою допомогою повний кошик круглих овочів. Тепер давайте разом зберемо у садку круглі фрукти. Допоможіть мені визначити, які фрукти схожі на круг. Яблуко, груша. Малята, який фрукт схожий на круг? Яблуко. Кладемо в кошик. Слива, абрикос. Який фрукт схожий на круг?
Абрикос кладемо в кошик. Ми зібрали цілий кошик круглих овочів і фруктів. А чим корисні овочі і фрукти, як гадаєте, малята? Так, звісно, в овочах і фруктах дуже багато вітамінів, які корисні для нашого здоров'я. Молодці! Ми гарно попрацювали і трішки втомились. Давайте відпочинемо.
У городець я ходила нині, до горошку й моркви на гостину, потім до черешеньки в садочок, пила там її солодкий сочок. Я весела кругла вітамінка, у мені суничка і малинка, вишенька, смородина, банани. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка кольорова, з'їж мене і виростеш здоровим. Дай мене і татові, і мамі. Я смачна солодка няма-няма. Є у мене друзі вітамінки, зі смаком лимона й апельсинки, ківі, ананаса і граната. Не забудь і їх покуштувати. Білі, жовті, сині, червоненькі, бежеві, рожеві, зелененькі, фіолетові та бірюзові, сірі, голубенькі, бурячкові. Ми веселі круглі вітамінки, в нас ожина, агрус, мандаринки. Ми веселі круглі, кольорові, їжте нас і будете здорові.
Ну що, трішки відпочили? Малята, тепер пропоную вам ще подивитись на нашому городі, чи всі овочі однакові за розміром. Так, звичайно, ні. Є великі овочі, а є маленькі. Ось я зірвав два помідора – червоний і жовтий. На яку геометричну фігуру схожий помідор? Так, вірно, малято, на круг. Давайте розглянемо їх величину. Що треба зробити, щоб дізнатися, який круг великий, а який маленький? Як гадаєте, малята? Так, вірно, слід покласти жовтий круг на червоний. Який із кругів великий, як гадаєте, малята? Червоний. А який маленький?
Жовтий. Так який же помідор у нас великий? Червоний. А який маленький, як гадаєте, малята? Жовтий. Молодці, малята. Ми зібрали з вами гарний урожай. Ну що, пора вже повертатись додому. Сідайте в автобус.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться всю дорогу.
Молодці, малята! Сьогодні ми з вами дуже добре попрацювали. А саме, познайомились з новою геометричною фігурою круг, знаходили предмети, схожі на круг, а також навчились розрізняти поняття великий, маленький. До побачення! До нових зустрічей!